Вірменські купці знали Бессарабію ще за античних часів, але почали тут активно селитися лише в XI столітті. Утікаючи від наступу турків-сельджуків, вони прагнули зберегти своє життя та християнську віру у різних частинах світу. І їм це вдалося. А підприємницький талант допоміг сконцентрувати в своїх руках левову частку тогочасної східноєвропейської торгівлі. Вірмени жили тут і в османський період. У фортеці Ізмаїл у XVII столітті тут був великий вірменський квартал зі своєю власною церквою. Донині збереглися хачкари – унікальні могильні плити з вірменськими епітафіями. Мешканець Ізмаїла Гайк Гаспарян, герой нашої нової серії, показує синові Давиду ці реліквії.
Дерево, кстати, жизни.
А це, до речі, дерево життя намальоване.
Кажется, не видно.
Хоть какое-то слово можешь прочесть?
Прочитати зможеш хоч щось?
Хаятапан — это армянский надгробие.
Це вірменський надгробок,
Хаятапан. Дальше
а далі не можу прочитати. Якось не окремими словами написано.
она отдельными словами написана. Она все вместе
Усе зливається, давнє, далі не можу читати.
Вірмени, як і греки, українці та росіяни, будували Ізмаїл. До початку ХХ століття тут діяла серйозна община купців та ремісників. Гайк переконаний, що навіть у полководця Суворова, який відбив у турок фортецю, було вірменське коріння.
Дед, получается, Тер Суворян, а мама Манукян.
Кажуть, дід у нього Суворян, а мама в нього Манукян, похована в Москві на вірменському цвинтарі.
Похоронена в московском армянском кладбище. Поэтому
Тому він вірменин.
Та всередині ХХ століття вірмен регіону спіткала трагічна доля.
Большинство из них было достаточно зажиточные граждане, и в результате 40-х годов трагических, да, после Второй мировой войны мы получили их, выселение, да, так сказать.
Більшість із них були досить заможні громадяни. У результаті приєднання Бессарабії після Другої світової війни Радянським Союзом відбулося виселення вірмен.
С одной стороны, они бежали за Дунай, спасаясь, с другой стороны, часть из них, которая осталась, была подвержена репрессиям и отправлена в Сибирь и Казахстан, да, так сказать, и там закончила свою жизнь.
Одні втікали за Дунай до Румунії, рятуючись, інші зосталися тут і потрапили під репресії, були відправлені в Сибір і Казахстан, де й закінчили своє життя.
Практично всі пам'ятники матеріальної культури вірмен у Бессарабії були по-варварськи знищені. Наприкінці ХХ століття вірмени з'явилися в регіоні знову. І знову втікали. Цього разу від землетрусу та воєнних потрясінь на своїй батьківщині.
Современные армяне — это уже немножко другая история.
Сучасні вірмени в Ізмаїлі – це інша історія.
Да, это представители какой-то другой уже, другой волны, которая не является, там, наверное, в каком-то смысле уникальной.
Це представники другої хвилі, яка не є в якомусь сенсі унікальною.
Это уже, в общем-то, бегство как исход, да, то есть, спасая собственные жизни, жизни собственных детей и женщин, так сказать, они вынуждены были искать себе прибежище по разным совершенно уголкам Советского Союза, Европы, ну, часть из них оказалась в Измаиле.
Втеча як порятунок. Рятуючи власні життя, життя своїх жінок і дітей, вони були змушені шукати собі прихистку в різних пострадянських куточках і в Європі. Частина з них опинилася в Ізмаїлі. Давиде, а ти говориш вірменською?
Нет, к сожалению, нет.
Ні, не говорю.
Армянскую общину хотим всегда создавать, но что-то никак не получается, потому что, честно сказать, надо было эту общину создавали чуть раньше, перед тем, как
От, на жаль, у нас немає общини, яка б залишила вірмен вірменами. Вірменську общину хочемо створити, але щось ніяк не вдається. Її треба було створювати раніше, років 20 тому, коли були живі ті, старі вірмени.
лет 20-30 назад, где были, когда старшие люди.
Гайк Гаспарян – представник цієї нової хвилі. Він виготовляє меблі. Приїхав перевірити роботу свого цеху. Виробництво невелике, цілком орієнтоване на виготовлення авторських меблів. Гайк приїхав до Бессарабії всередині 90-х із Вірменії. Одружився з місцевою українкою. Осів, збудував будинок. На будинку герб у вигляді лева, що стискає в лапі скіпетр. Дуже схожий на герб Єревана, тільки лев без корони. У саду росте гранатове дерево.
Гранат — это армянский символ считается.
Гранат – це символ Вірменії.
У вітальні величезне зображення гори Арарат. Це дружина Людмила і троє дітей. Разом із родиною Гаспарян ми повторимо стару сімейну фотографію. Ось вона.
1998 рік. Весілля Гайка та Людмили в Ізмаїлі. На нього приїхали вірменські родичі.
Это
Это после росписи нас встречают родители уже в ресторане.
Це після того, як ми розписалися. Нас зустрічають батьки вже в ресторані.
по обычаю армянскому или украинскому каравай встречает, а армянском вместо каравая лаваш.
За звичаєм українським короваєм зустрічають. А у вірмен замість короваю лаваш на плечах.
Видите, красиво какой.
І бачите, який гарний вигляд має лаваш, ніби рушник український.
Мои подружки спрашивали, что такое за орнамент интересный.
Мої подружки запитували, а що це за цікавий орнамент на рушнику?
Я говорю, это хлеб, это не орнамент.
Я кажу, це хліб, це не орнамент.
Роль нареченого на фотографії зіграє син Гайка Давид, а нареченої – донька Віка.
Вот здесь где-то, да?
Може, тут подивимося у хлібному, чи далі поїдемо?
Или дальше поедем?
Здравствуйте, у вас есть каравай?
У вас є коровай?
Каравай. Обошли с десяток магазинов хлебных, нашли, не могли найти каравай.
Ми обійшли з десяток хлібних магазинів. Ніде не змогли знайти коровай.
Вот нашли, не могли взять его, купить его, потому что декоративный каравай.
Нарешті знайшли, але не могли його купити. То був рекламний декоративний варіант. Цей сусід із магазину навпроти. Коровай для друзів потрібен на фотосесію. Але зустріли знайомих, вони теж вірмени, які знали власника магазину.
Нашли знакомых, тоже армяне, которые нам помогли.
Вони нам допомогли і зараз будемо отримувати коровай.
Нашли номерок, позвонили, и сейчас будем получать каравай.
Община нету, но так друг друга знаем, помогаем, любим, обнимаем.
Общини немає, але ми одне одного знаємо, допомагаємо, обіймаємо.
Знайти лаваш простіше. Неподалік є вірменська пекарня. Рафаель, власник пекарні, теж приїхав до Ізмаїла в 90-ті. У цей час жінки вже вибирали одяг.
Знайшли сукню.
А де знайшли?
Як де? У скрині.
А серйозно?
Серйозно, у скрині.
У вас було?
У мене було. Це сукня, яку я на другий день весілля надівала.
Просто я не уверена была, что как бы подойдет дочке, но померили, подошло.
Просто я була не певна, що плаття підійде доньці, але підійшло.
Сделали так, что-то, да.
Якось так, пам'ятаю, ми брали, крутили.
Потом взяли туда и крутили.
Все, я вийшов.
Фотосесію влаштували біля ресторану на березі Дунаю.
Оператор вот тут.
Оператор ось тут.
Стой тут.
Тут має стояти.
Вот тут.
Знайшли стару ВХС-камеру з 90-х.
Кепку сними.
Картуза скинь. З зачіскою біда.
Людмила зіграє на фото роль своєї матері, а Гайк – свого батька.
Пальцы перекрестили.
Пальці перехрестіть і вперед руки витягніть.
Так, Катя просто красиво стоит, как хочешь.
Катю, ви просто красиво стійте.
Ты тоже.
Ви теж.
Просто смотришь.
Головне, що ви в окулярах.
Мама чуть-чуть к нам.
Мамо, трохи до нас поверніться. Ні, ні, поверніться лівим плечем до нас. Оператор на місці, молоді на місці.
Найяскравіший елемент весільного обряду – лаваші на плечах.
Увага!
Гарний був сьогодні день.
Просто хороший.
Просто чудовий.
Отличный день. Потому что в одной фотографии.
Бо фотографія...
Воспоминания на 22
Спогади повернули нас на 22 роки назад.
туда.
Не, ну я считаю, у меня лучше всего получилось.
Не знаю.
Не знаю.
Я найкраще вийшла.
Блин.
Не знаю, як Давид.
Папа классный.
Тато класний. Мама теж.
Мама тоже. Отыграла свою роль хорошо.
Зіграла роль добре.
Гайк зателефонував старому другові, який був свідком на весіллі.
Это не фотошоп, это живая фотография, это не фотошоп, это создали новое поколение, восстановили вот эту фотографию.
Який фотошоп? Це жива фотографія. Це ми повторили з новим поколінням ту нашу стару фотографію.
Не знали, твою роль кто будет играть, нашего человека.
І твою роль там хлопець молодий грав. Люблю вас. Давайте.
Це найближча в часі фотографія з усіх, що ми обирали для реконструкції. Може видатися, що нічого автентичного. Схожі репортажні знімки є в багатьох молодят із 90-х. І все ж вона репрезентативна для того часу і цікава з погляду етнографії. Фіксує саме ту нову хвилю вірменської історії Ізмаїла.